З нагоди 18-ї річниці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, який базується в місті Надвірній, пройшли великі урочистості, які включили в себе парад, святкові привітання, урочисте складання обітниці молодими ліцеїстами та концерт самодіяльності військового ліцею. На цю подію до своїх юних військовиків з'їхалися родини з усієї України.
10 година ранку, 12 жовтня, на плацу з нагоди 18-ї річниці Прикарпатського військово-спортивного ліцею вишикувано 325 ліцеїстів, представників 14 областей України. Поруч з ними 17 офіцерів, 15 вчителів і вихователів, керівництво ліцею і безчисельна армія батьків, бабусь, дідусів, братів і сестер юних ліцеїстів. Серед почесних гостей ветерани Української повстанської армії, Надвірнянської станиці, УПА і міський голова. Відбувається церемоніал внесення прапора військового ліцею і до присутніх звертається директор Прикарпатського військово-спортивного ліцею полковник Микола Мартинюк.
Вже по встановленій традиції на початку даного свята ми починаємо одного з важливіших військових ритуалів. Ритуалу, який супроводжує кожну бойову військову одиницю, кожний монолітний, дисциплінований, здатний вирішити будь-які завдання військовий колектив, до якого, я думаю, ми всі готуємося і який існує в стінах нашого Прикарпатського військово-спортивного ліцею.
Юних ліцеїстів вітають офіцери Збройних сил України.
Від імені колективу Надвірнянсько-Богородчанського військового комісаріату, від імені Івано-Франківського обласного військового комісаріату прийміть найщиріші слова подяки за плідну працю, спрямовану на розвиток та розбудову незалежної сильної української держави. Бажаю вам, усьому колективу, вашим вихованцям міцного здоров'я, невичерпної енергії, життєвдачної вдачі, великих досягнень та успіхів у реалізації планів та задумів. З повагою, тимчасово виконуючий військового комісара Івано-Франківського обласного військового комісаріату полковник Вирановський.
До меморіальної дошки першому директору генералу УПА Дичківському покладаються квіти. Розпочинається церемоніал складанням урочистої обітниці юними ліцеїстами, учнями 8 класу ліцею. Учні присягають Богу, Україні і українському народові. Слова обітниці вражаюче глибокі і патріотичні.
Глибоко володівати знаннями, прагнути зайняти гідне місце серед військ України, свято берегти, продовжувати і впроваджати традиції національних навчальних закладів, які виховували самовідданих борців за волю.
Обітницю складають нащадки українського козацтва і повстанської армії, які укрили Україну невмирущою славою на віки вічні. На уроках у ліцеї ці учні 8 класу дізнаються правду про справжню історію українського війська, зокрема і те, що в часи козацтва світ знав, що українець дуже горда і небезпечна особистість, а в часи української повстанської армії 15 років Західна Україна вмивалася кров'ю за свободу нації. Цій армії не потрібне визнання ворога, вона була і залишається легендою. Зрештою, сам військово-спортивний ліцей в Надвірній дуже нагадує сучасний підрозділ УПА, який промарширував на святковому параді з нагоди 18-ї річниці ліцею у повному блиску і славі перед лицем своїх командирів, своїх батьків і матерів і рідної України.